дев'ять М двісті сімнадцять – лаптистанська ракета до ер ес зе ве «Торнадо Г», яка містить два касетних елементи дев'ять Н двісті вісімдесят два. Дані касетні елементи призначені для атаки броньованої техніки в її зазвичай найменш захищену частину – дах. дев'ять Н двісті вісімдесят два містить бойовий елемент, побудований на принципі ударного ядра. Він здатен пробивати до сімдесяти міліметрів броні під кутом тридцять градусів з відстані у сто метрів. Крім того, дана паскуда ще й може самостійно донаводитись на ціль, яка знаходиться в радіусі до шістдесяти п'яти метрів. Штука дійсно крута, проте через невелику кількість елементів в одного залпі досягти пристойної щільності вогню досить непросто. Проте такими самими елементами споряджаються снаряди більших за калібром систем, зокрема ракета дев'ять М п'ятсот тридцять два до ер ес зе ве «Смерч». Отам же воно працює покраще.